Ось так сотні журналістів шукають роботу. Закінчивши виш навіть з червоним дипломом у руках, вони буквально опиняються на вулиці. Причини цьому різні: чи стаж роботодавців не той, чи є сумніви щодо отриманої освіти. Але чому для випускників Інституту журналістики двері чи не всіх, навіть переповнених редакцій, завжди відкриті? І чи змінюється життя вчорашнього спудея Іжа після отримання заповітного документа? Про це ми говорили з Сергієм Дзюбою. Сьогодні Сергій Вікторович – відомий чернігівський журналіст і письменник. Проте знають його не тільки тут, і не дивно. Голова Чернігівської міської організації Національної спілки журналістів України, президент громадської організації «Чернігівський інтелектуальний центр», керівник школи молодого журналіста та обласної літературної студії, голова комітету з нагородження міжнародною літературною премією імені Миколи Гоголя «Тріумф», голова журі щорічних обласних конкурсів для дітей та молоді, літературного і журналістського, автор 31 книги та 9 радіокниг, лауреат багатьох міжнародних, всеукраїнських та обласних премій і конкурсів. І це ще далеко не весь перелік досягнень випускника, ще колись факультету журналістики. А народився Сергій у родині робітника у Пирятині, що під Полтавою. У дитинстві був розбишакою, билися з однолітками вулиця на вулицю. Вчителі виганяли з уроків, хоча вчився добре.
Сергій! Встань! Вийди з класу.
За шкільні роки перечитав усю районну бібліотеку. Коли закінчив 9 клас, мати звернулася до своєї подруги, яка працювала в Пирятинській районній газеті завідувачкою відділом листів і відповідала за позаштатних працівників.
Коли мені було десь 2,5-3 роки, мене запитували, ну як жартома усіх дітей запитують, ким ти хочеш бути? Я говорив так упевнено, значить, хочу пісять. Як виявилось, це я говорив, значить, хочу писати. І так я й докотився до журналіста. От почав, значить, писати в газету. От, і вийшло десь протягом місяця 15 моїх публікацій, я був дуже щасливий від того.
До закінчення школи залишався рік. Вже було вирішено вступати до Київського університету. Та ще й з хімією проблеми. Загрожувала трійка. З усіх предметів 5, а хімію хлопець не міг опанувати. Тоді він набрався нахабності і попросив у вчительки поставити йому хоча б четвірку. Вона погодилась, але в обмін на це юнак мав пообіцяти, що ніколи не працюватиме в цій області. А ще запропонувала йому допомогу своєї доньки, яка працювала у газеті «Комсомольське знам'я» і теж закінчила журфах. Прийшовши до вчительки додому, він був вражений, побачивши звичайну жінку. Хлопець спитав, чи може він заплатити за допомогу, сиру принести чи самогону, але з нього нічого не взяли. Це була Ольга Герасим'юк.
Вона каже: Сергій, значить, тебе будуть валити. Вас повезуть групами От, ну, вона назвала 6 таких самих популярних місць. То я заздалегідь за її порадою приїхав у Київ, обійшов ці всі місця і зробив такі заготовки. Нас уже повезли, а в мене був фактично готовий написаний матеріал. От, то мені ж треба було вдавати якусь діяльність, ну, все-таки. А там якраз були, як виявилось, мільйонери. І от одна, значить, мільйонерка з Кіпра, комуністка, дістала фотографію Брежнєва, значить, тримала в руці, давала мені інтерв'ю, дивилася на це фото і з такою, знаєте, любов'ю говорила: «Ах, какой мужчина».
Вже на вступних іспитах комісія прискіпливо дивилася на молодика, питала, як і попереджала Ольга, і про улюблені фільми, і столиці соціалістичних країн. Хлопець забув про В'єнтьян, столицю Лаоса, і один з професорів спитав про це.
А як же Лаос? Ти забув про Лаос?
Я кажу, забув. Вибачте, я дуже хвилююся, забув. Ну як ви не знаєте столицю Лаосу, В'єнтьян? Я кажу, ну, а ви що, все знаєте? Ну, буває. Я доктор наук, професор, я все знаю. Я кажу, як столиця Гондурасу? І він каже, ну як? Така пауза, ну, мабуть, хвилин дві. Ну як? Я кажу, Тегусигальпа. Пауза. От він тоді каже, ну а тепер чесно скажи, ти справді такий розумний, чи це була така заготовка? Я кажу, ви знаєте, у вас була така випускниця, гарна така дівчина Оля Герасим'юк. Вона говорила, що до тебе будуть чіплятися, що тебе будуть валити. А я дуже-дуже хочу вступити на ваш факультет. От. І вона мені порадила просто придумати якісь отакі ходи. От я придумав. От. Вони, іди, іди звідси. Я кажу, ну так я вже прийшов чи ні? Іди, завтра побачиш. А на завтра я прийшов і глянув, що я в списках.
Вступивши, юнак був у захваті. Викладачі допомогли йому реалізувати себе, розвинути свої погляди, сформувати патріотичні почуття. Почавши писати вірші, Сергій показував їх викладачеві з української літератури. Той говорив, що розділяє націоналістичні погляди юнака, проте візувати їх ще комусь небезпечно. Після другого курсу і 2 років служби в армії, де хлопця мало не закарбували в КДБ, повернувшись до інституту, йому доручають випускати стінгазету. Ця новина не дуже обрадувала хлопця, адже він не вмів малювати, тож на поміч йому прислали двох студенток. Молодик довго ховався від роботи, та дівчата знайшли його самі і наполягли випускати газету, боячись перевірки. Справа пішла, а між Сергієм і однією з помічниць, Танею, виникли почуття, які закінчились весіллям. До речі, всі книжки журналіста і письменника присвячені саме дружині. Подейкують, це єдиний такий випадок у світовій літературі.
Сергій, він був таким моторчиком, який завжди придумував якісь там гарні веселі події. Він потягнув у гості До дівчат, бо він уже знайшов там свою майбутню дружину Тетяну і ходив до неї в гості, каже, давай просто підемо попити чаю. Ну, після того, як ми сходили попили чаю, я теж знайшов там свою дружину <laughs> Євдокію, яка жила в одній кімнаті з Тетяною.
Разом з найкращим другом Анатолієм Тютюнником молодик проходив університетську практику. Було все – і від прикордонників тікали, і від величезних собацюр.
Ми з Анатолієм Тютюнником у Рокитному Київської області проходили практику на радіо. Ми обов'язково мали о 6 годині щодня будь там і вмикати це радіо. Ну, майже вночі треба було йти, це зранку не світ, не зоря, і відстань така там кілометрів 5, от через лісок. І я йду, і величезна зграя, чи то собаки, чи то вовки, оточили мене. І, значить, вожак, там така, значить, собацюра чи та напіввовчиця, вона як загарчить, і всі як загарчать. От. І я з переляку відчахнув величезну гілку. І вони розступились, мене пропустили.
Одна з практик була на молдавському держтелерадіо. І ми там познайомилися із колегами із факультету журналістики Кишинівського державного університету. І от одна з колег Вікторія запросила до себе додому. Але вона чи не захотіла, чи забулася попередити, що живе вона в прикордонній зоні. І коли вже ми доїжджали до таке містечко Онгени, то вона каже, ви знаєте, хлопці, зараз вас можуть заарештувати через те, що у вас ж немає документів. І дійсно, нас прикордонники майже арештували в потязі, але, слава Богу, попалися там два чоловіки, які були трохи на підпитку. От, і коли ця електричка зупинилася в Онгенах, вони почали щось вириватися з того вагона, і поки прикордонники їх тримали, ми як розвідники у серіалах шпигунських, як побігли по тому перону, <laughs> тікали, я не знаю, ну, настільки швидко, і тепер пригадуєш, от уже б тепер би у цьому віці я б так би не зробив би.
Закінчивши виш, постало питання про місто, куди за розподілом мали їхати працювати колишні студенти. Сергій проходив переддипломну практику у Чернігові, куди і був запрошений після випуску. Тут він працював у «Комсомольському гарті», у «Чернігівському віснику», «Чернігівських відомостях» і редактором радіо «Новий Чернігів», де й вийшло його 9 радіокниг, а також на радіо «Свобода». Як визнає сам журналіст, якби він не закінчив журналістський факультет, він був би зовсім іншою людиною. Завдяки йому він опанував себе і перестав заїкатися, навчився правильно дихати і говорити, одружився, познайомився з видатними науковцями, викладачами, працями яких нині керуються студенти, обмінювався досвідом з іноземними студентами, набув високий інтелект і величезний обсяг знань. Університет начебто створив його, бо ще з дитинства Сергій готувався до вступу і робив все, щоб його мрія збулась.
Мені не подобається те, що зараз дуже багато людей приходять в засоби масової інформації з вулиці, не маючи достатньої підготовки журналістської, ну тобто в людини навіть є якісь здібності, але їх же треба розвинути, треба досвід і інтелект. Такий приклад, що Людина прийшла на телебачення працювати, і вона в мене запитує. От, ну це добре, що хоч порадила зі мною, а то б так і пішло. Значить, а Сталінградська битва відбулася в Санкт-Петербурзі? Я їй кажу, ні, Сталінградська битва відбулася, значить, у Сталінграді. А як раніше Сталінград називався? Ленінград? А ця дівчина закінчила істфак. Я вважаю, що журналістська освіта, вона дуже потрібна. От. І, звичайно, найкраща журналістська освіта – це зараз в Інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Сергій Вікторович пише про дивовижних людей, правдиві, але неймовірні історії. Це і розповіді про українських миротворців та людей, які воювали за радянських часів у Афганістані, Єгипті, В'єтнамі й інших країнах, і пригоди, мандри, екстрим, містика, детективні історії, культура, мистецтво, література і спорт. Реально чи ні зростати в родині хліборобів, де ніхто не має навіть середньої спеціальної освіти, і з такою легкістю писати, судити вам. Проте одне зрозуміло точно – інститут журналістики завжди випускав по-справжньому високоосвічених спеціалістів.